Середа, четверте червня, час новин на одинадцятому. У студії Руслана Козиряцька. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте. А далі у випуску про таке. П'ятеро поранених у Нікополі, двох ушпиталили у важкому стані. Ворог атакував місто безпілотниками. Понад дві години вісімдесятисемирічний дідусь пролежав на холодній підлозі лікарні. Чому ніхто не допоміг та як шокуючий випадок коментують у медзакладі.
Здесь творится.
Тут повний хаос. Мій дідусь дві години лежить на підлозі. Дві години лежить на підлозі, і ніхто нічого зробити не може.
Він врятував не одне життя, а потім сам потрапив під удар. Як відновлюється бойовий медик з Кам'янського, який втратив ноги через атаку ворожого дрона.
На ніг відірвало по коліна одразу.
Завоювали в Італії аж дванадцять нагород, медалі якого гатунку привезли юні криворізькі спортсмени. Та що станцював один із них після своєї перемоги – ексклюзив одинадцятого.
Зайняв перше місце, виграв тринадцятикратного чемпіона світу.
П'ятеро поранених у Нікополі по обіді через влучання ворожого еф пі ві-дрону. Постраждали четверо місцевих. Ворог вдарив по продуктовій крамниці. Жінку та чоловіка ушпиталили у важкому стані. Ще двоє потерпілих лікуватимуться амбулаторно. Ще один житель зазнав поранень зранку. Під час атаки дроном йому госпіталізація не знадобилась. А по Новопавлівській громаді Синельниківського району окупанти сьогодні вдарили кабами, поцілили по дитячому садочку. Обійшлося без жертв. Вночі ворог завдав комбінованого удару безпілотниками та ракетами по Харкову і передмістю. В обласному центрі загорілися виробнича та складська будівлі, ес те о і житловий будинок. Постраждала одна людина. А у селі Циркуни горів житловий будинок площею двісті п'ятдесят квадратних метрів. Обійшлося без поранених. Потерпала від росіян і Сумщина. Окупанти вдарили по підприємству в Лебединській громаді. По території поцілили дванадцять дронів на заводі з виробництва біоетанолу. Пошкоджені цистерни, виникла масштабна пожежа. Також через обстріл понівечені із десяток приватних будинків. Фахівці оцінюють екологічні наслідки та масштаби руйнувань.
Обірване дитинство. Сьогодні, четвертого червня, Україна вшановує пам'ять дітей, загиблих внаслідок російської агресії. На Дніпропетровщині лише від початку повномасштабного вторгнення жертвами окупантів стали сорок дітей, ще двісті двадцять двоє отримали поранення. На згадку про вбиту Росією малечу у Дніпрі провели акцію «Голоси дітей». Дзвіночки, що розвісили на деревах, символізують голоси тих, кого ми вже ніколи не почуємо. Пам'ятаємо кожне ім'я, згадуємо кожне маленьке серце. Це рани України, що ніколи не загояться. Пам'ять дітей, які стали жертвами російської агресії, вшанували і в Кривому Розі. Від початку Великої війни країна-агресорка вбила шістнадцять маленьких криворіжців. Дев'ятеро з них загинули цьогоріч, четвертого квітня, коли окупанти поцілили «Іскандером» просто по дитячому майданчику в густо населеному житловому кварталі. До місця трагедії рідні, близькі та небайдужі містяни принесли сьогодні квіти, лампадки та іграшки. Хворий дідусь лежав просто на холодній підлозі у лікарні. Це відео буквально шокувало мережу. Гучний скандал спалахнув у Кам'янському. Онука пацієнта дві години просила медперсонал про допомогу, аж поки не викликала поліцію. Чому ніхто не допоміг підняти на ліжко літнього пацієнта, як кричущий випадок, коментують у самій лікарні. Та хто понесе відповідальність, усі деталі з'ясовував наш Марко Ручка.
А ну, дедушка. Ось, дідусь, я зніму тебе, що в тебе є садна.
Тільки-но госпіталізований із пневмонією вісімдесятисемирічний дідусь на холодній підлозі місцевої лікарні. Це без перебільшення кричуще відео з Кам'янського облетіло буквально усі соцмережі.
Здесь творится хаос.
Тут повний хаос. Мій дідусь дві години лежить на підлозі. Дві години лежить на підлозі і ніхто нічого зробити не може. Сьогодні вночі була викликана швидка. Дід просто не міг самостійно дихати. Приїхала швидка, вони намагались під'єднати кисневий балон, який зламаний був, та ще надавили якусь дитячу маску. Дівчата викликали іншу бригаду, що привезли балон. За що дуже дякую. Пекло почалось в дев'ятій лікарні.
Пекло, як розповідає шокована онучка, розпочалось в стінах цієї лікарні номер дев'ять. Тривалий час хворому пацієнту не могли належно зробити рентген. А потім чоловіку стало зле, він впав з ліжка, розбив лоб, лікоть і плече і понад дві години лежав на підлозі. А далі, каже онука літнього пацієнта, дійшло до абсурду. Медпрацівники порадили їй погукати до лікарні друзів, щоб ті допомогли їй підняти чоловіка.
Ви б вже когось з друзів попросили, щоб прийшли, допомогли.
Я з Дніпра.
Нікого із знайомих немає?
Я прошу просто допомогти.
Ну, вже можна було б піти, якихось людей попросити.
Я почала кричати й гукати про допомогу. Вийшли неохоче дівчата зі словами, що сталося. Мені почала допомагати тільки молода медсестра, інші стояли і просто дивились. У підсумку мені відмовили допомогти його підняти.
Як цей шокуючий випадок коментують в самій лікарні? Чому персонал байдуже поставився до прохання про допомогу родички хворого? І врешті, чому не знайшлось людей, які підняли з підлоги літнього пацієнта?
Вони не змогли підняти, але ж в чому вони не спрацювали, вони нікого не позвали на допомогу. Вони не сповістили чергового лікаря. Якби вони це все зробили, хворий би, ну, такого випадку би не сталося.
У лікарні кажуть, саме медсестра, яка доглядала за пацієнтами в палаті, мала покликати на допомогу, якщо не могла разом із помічницею підняти хворого з підлоги.
Догана винесена була медичній сестрі. Якби медичні сестри позвали на допомогу, у нас є лікарі, чоловіки, це в реанімаційному відділенні, в хірургії, якби вона позвала, на допомогу прийшли би і підняли би. Навіть черговий лікар прийшов би з приймального відділення.
Врешті онука вісімдесятисемирічного дідуся Ірина викликала поліцію, яка й допомогла їй аж через понад дві години підняти літнього чоловіка на ліжко. Проте заяву дівчина не писала. А це вже інший пацієнт, який теж лежить просто на підлозі в цій самій дев'ятій лікарні Кам'янського. І ось пояснення від медзакладу.
Він не лежав там постійно, тобто його медики забрали в палату. Але ж він з палати опять виходить, опять він лежить. Тобто, яка людина не в трезвому стані, ви самі розумієте, це асоціальні пацієнти.
Скарги та суспільний розголос про ці шокуючі випадки змусили відреагувати не лише керівництво лікарні, а й посадовців мерії.
Комісія рекомендувала лікувальному закладу вжити заходів, і вони вжили, їй винесена догана зі всіма медичними працівниками саме цього лікувального закладу та всіх лікувальних закладів міста Кам'янське була проведена робота щодо маршрутів пацієнтів, якісті надання, а головніше, медичної деонтології.
Дідуся, який понад дві години пролежав на холодній підлозі у дев'ятій лікарні, перевели до іншого медзакладу. За інформацією його онучки, він у реанімації, але його стан стабільний.
Конфлікт ми вирішили, але висновку прийшли, що нам треба попереджати такі конфлікти, тому з усіма медичними працівниками буде проведена робота.
Наскільки ефективними будуть ці бесіди з медперсоналом, чи не побачимо ми незабаром подібні шокуючі історії, та що треба зробити, аби взагалі унеможливити такі інциденти в лікарнях? Наразі питання відкрите. Марко Ручка, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.
Тепер обидва братимуть участь у засіданнях онлайн. У Дніпрі пройшов суд у справі нардепа Миколи Тищенка. Нагадаємо, його та екс-поліціянта з Київщини звинувачують у позбавленні волі екс-військового зі спецпідрозділу «Кракен». Цього разу суд мав перейти до розгляду справи по суті та розглянути перші докази. Адвокат екс-правоохоронця попросив суддю розглянути клопотання про те, щоб його підзахисний міг доєднуватися до засідань онлайн, а не приїжджати особисто. За його словами, суд розташований далеко від Білої Церкви, де він живе, тому на дорогу йому доводиться витрачати багато часу та коштів. Крім того, його підзахисному надходили погрози, зазначив правозахисник. Наприкінці засідання суддя розглянула клопотання з правозахисника та дозволила обвинувачуваному Писаренку брати участь онлайн. В свою чергу потерпілий Дмитро Мазуха поставився до цього рішення судді негативно. У засіданні оголосили перерву до двадцять шостого червня. Пограбував літнього чоловіка, а потім убив. В Павлограді поліція затримала тридцятишестирічного місцевого, який кілька тижнів тому вдерся до будинку пенсіонера. Спершу зловмисник кілька разів вдарив дідуся ножем у шию, потім обікрав. Від отриманих травм потерпілий помер на місці. За кілька днів тіло загиблого знайшов його товариш і повідомив правоохоронців. Оперативники швидко вирахували вбивцю. Ним виявився раніше засуджений місцевий житель. Йому загрожує до п'ятнадцяти років за ґратами або довічне ув'язнення. Він врятував не одне життя, а потім і сам потрапив під атаку ворожого еф пі ві-дрона, отримав надважкі поранення і втратив дві ноги. Далі історія двадцятип'ятирічного бойового медика Владислава, якого лікують у Дніпрі. Чому хлопець не зміг самостійно накласти собі турнікет та хто врятував йому життя? Далі в сюжеті.
Донецький напрямок, була десь шоста ранку. Нас завезли на позицію. Я і хлопчик зі мною був побратим.
Той ранок назавжди закарбувався в пам'яті двадцятип'ятирічного бойового медика. Спочатку, каже Владислав, стався страшенний вибух, а потім прийшло усвідомлення, в нього більше немає ніг. На позиції його з побратимом атакував ворожий еф пі ві-дрон.
На ніг відірвало по коліна одразу. Тобто, ну, півтора-два літра крові зразу йшло. Сил немає. У мене акубаротравма. Ще руку пройшло.
Через декілька, може через хвилину, може через пару секунд до мене прибіг побратим, відтащив мене з тих кустів.
Знесилений через важкі травми та велику крововтрату, Владислав намагався накласти собі турнікет, проте марно. Зупинити кровотечу допоміг побратим на псевдо «Шахтар», якому чоловік покроково говорив, що треба робити. Що було далі, не пам'ятає, бо очі Владислав відкрив вже в одній з лікарень Дніпра.
Більше трьох літрів крові вже перелили йому. Його зараз повністю відновився гемоглобін. Вже в лікарні йому робили реампутацію. Все можливе, щоб не тільки врятувати життя, а й поставити правильно протез.
Владислава оперувала кілька годин. В цей час біля дверей реанімації за сина молилася мама. Наразі хлопець швидко йде на поправку. Допомагає молодий вік, кажуть медики. А поранений захисник мріє, як знову стане на ноги. Зізнається, має багато планів та сильну мотивацію. І перше, що зробить, прогуляється рідним містом Кам'янським.
Все заради рідних та близьких.
Владислав зберігає позитивний настрій. Незабаром на нього чекає протезування у Львові та тривала реабілітація.
Щоб ти вернувся до нас на реабілітацію. У нас є всі можливості. Я знаю, що в тебе все буде далі добре.
Треба, треба.
Олена Петриченкова, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Оперуватимуть та лікуватимуть в укриттях. У Дніпрі продовжують розбудовувати медичний простір. Все задля того, аби лікувальний процес для пацієнтів залишався безперервним та безпечним, попри атаки Р Ф. Наразі в медзакладах будують підземні операційні, реанімації та палати для відновлення. Все коштом міського бюджету.
Щоб лікарняний процес був цілодобовий, щоб жодним чином його можна було не переривати. Фактично ці умови створені, скажімо так, в максимально безпечних простірах.
Новий старт у Дніпрі провели ярмарок вакансій для ветеранів війни та їхніх родин. Форум організувала Дніпропетровська ОВА, аби підтримати екс-військових та розповісти про можливості працевлаштування, навчання та навіть відкриття власної справи.
Наша основна задача на регіональному рівні – надати можливість кожному ветерану скористатися тими новими послугами, можливостями, які є на сьогодні, донести до кожного ветерана, навіть в самій маленькій територіальній громаді області, що це можна робити, можна працевлаштуватися, можна знайти перекваліфікацію і знайти себе в новому цивільному суспільному житті.
У форумі взяли участь провідні роботодавці регіону, серед них і компанія «Інтерпайп». Представники підприємства кажуть, на сьогодні мають тисячу триста мобілізованих співробітників. Їх за першої потреби забезпечують усім необхідним спорядженням та технікою. А ще радо приймають на роботу демобілізованих захисників. Нині на підприємстві вже працюють сто дев'яносто сім екс-військових.
Дуже важливий фактор – це медицина, тому що хлопці повертаються дуже сильно травмовані і дуже часто повертаємо, що здоровий, типу, може працювати, але це все не так. Тому робимо таке глибинне обстеження, допомагаємо вилікуватися. У нас є
Так а ви відправляєте, у вас своя лікарня якась?
Своя лікарня, у нас є своя лікарня, є свій головний лікар, і це її особиста задача, да, повністю інтегрувати фізичну людину в компанії до роботи по факту. Є психолог в компанії обов'язково, це, це реально дуже важливо, щоб людина поверталася, їй потрібна допомога. Шість місяців програма, людина отримує зарплатню, навчається, і після цього вона вже інтегрується до роботи в компанії.
Фізичні досліди та програмування роботів. Дніпровські старшокласники кілька місяців щосуботи їздили на уроки з фізики та мехатроніки від Інтерпайп та Дніпровської політехніки. І робили це не просто добровільно, а в повному захваті. Чому, дізнавалась наша Вікторія Вахрушина.
Радіус один і той же, радіус не змінився, довжина кола не змінилась, положення кола не змінилось. А представлення кола різні. Представлення не інваріант.
Востаннє цього сезону в аудиторії ВАУ-фізики в Дніпровській політехніці зібрались десятки школярів з Дніпра та області, пізнають закони збереження та симетрії в природі.
Кожне заняття воно є досить інтерактивним, є досить цікавим, мені подобається сюди ходити. Я приймав у різних експерименти, які тут відбуваються, і навіть цей проєкт мене зарядив, якби <laughs> організувати власні, а також фізичні досліди і приводити учнів молодшої школи.
Досліди діти проводили під наглядом викладачів на новітньому обладнанні, яке придбав Інтерпайп. У більшості шкіл про такі гаджети навіть не чули.
Діти зараз зібрали електричне коло. Відповідно, тепер вони тут е, ось такий прямий перевід- провідник замінили на розривач кола. І тепер ми будемо в цей розривач вставляти щупи амперметра для того, щоб виміряти загальний вхідний струм в це коло.
По завершенню останнього у цьому сезоні уроку учасникам проєкту вручили грамоти та цікаві подарунки.
Я вважаю, то, що фізика – це дуже круто, я просто в захваті, це вау просто. Наступного року я також планую відвідувати вау-фізику, мені тут дуже сподобалось.
Другий проєкт «Інтерпайп Мехатронік Лаб» – щорічні змагання з мехатроніки для старшокласників. Простими словами, мехатроніка – це суміш механіки, пневматики, гідравліки та програмування. Потрібна для того, щоб давати раду промисловим роботам. А мета змагання – зацікавити дітей цією галуззю.
Я взагалі планую у майбутньому працювати у сфері ай ті технологій, і мені стало цікаво, що таке мехатроніка, і подружку з собою, як бачите, взяла. Це щось дуже нове, бо такого ніколи у нас не було. І мені подобається і роботи, і програмування, і логіка, за якою вони якби мислять, якщо так можна виразитися.
На першому етапі діти вчились програмувати симулятори промислових роботів. В фіналі робот кожної команди мав самотужки написати повну назву змагання.
Програмовані роботи вже давно не майбутнє, а сьогодення сучасних підприємств, таких як «Інтерпайп». Тому промисловці й стимулюють активно розвивати технічну освіту.
Це може використовуватися, по-перше, в робототехніці, тобто для переміщення якогось робота. Друге, такі роботи, такі колеса, механізми можуть використовуватися у е, погрузчиках.
Це незвичний досвід, якого в мене ще не було. Я думаю, що ми переможемо, звісно ж. Тут комп'ютери, достатньо такі нові технології, щось такого, що нема в нашій школі.
Я, як людина, що хоче займатися програмуванням, мені було цікаво отримати досвід створення алгоритмів, а не саме написання коду.
Обидва проєкти – частина екосистеми технічної освіти, яку «Інтерпайп» будує в регіоні разом із міською владою Дніпра. Наразі вже створені п'ятнадцять новітніх навчальних локацій з актуальною матеріально-технічною базою, де вчителі та викладачі працюють по адаптованих до потреб промисловості програмах.
Дуже важливо, що є розуміння спільних цінностей і спільних цілей університету і бізнесу. Це формує в першу чергу якість нашої освіти. Ми, як університет, розуміючи запити бізнесу, переглядаємо свої освітні програми, вдосконалюємо їх і робимо їх відповідними тим запитам, які є в бізнесу.
Чому важливо зробити це наглядним? Тому що поки дитина не пощупала, не зробила, не потрогала, вона не розуміє, як це працює. По факту ви бачите, яку ми сьогодні маємо цікавість до дронів, да, до розробок в цій сфері. Тому мехатроніка, вона ж частина того ж керування дронами, того ж керування віддаленого різними пристроями. Це дуже схожі, да, матерії. Але показати цікаво її можна лише за допомогою обладнання.
Плідну співпрацю бізнесу та влади ініціював народний депутат Дмитро Киселевський.
Діти, коли обирають, в який вуз їм йти навчатись, щоб вони не тільки мріяли про те, щоб стати економістами, юристами, там, перекладачами чи кимось іще, там, психологами, а щоб вони мріяли про те, щоб стати інженером. Тобто такі змагання, вони дозволяють дітям зрозуміти, що сучасна інженерія – це дуже класна, затребувана, гарно оплачувана робота.
Всі фіналісти проєкту «Мехатроніка» отримали грамоти, а трійка найкращих ще й грошові сертифікати для придбання гаджетів.
За перше місце сертифікат отримає команда Дніпровського ліцею сто тридцять дев'ять.
Все дуже сподобалося, і якщо буде можливість, то в наступному році я б ще прийняла участь.
Дуже дякуємо нашому вчителю. Ми витратили так багато часу на те, щоб все навчитися робити. Очікував, що ми точно не останні будемо.
Наступний набір старшокласників на освітні проєкти планується у новому навчальному році. Слідкуйте за інформацією у соцмережах. Вікторія Вахрушина, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Легкоатлетку з Дніпра Ярославу Магучіх визнали людиною року в Україні. На урочистій церемонії відзначили національних лідерів у різних галузях, в тому числі і спортивній. Чинна олімпійська чемпіонка та світова рекордсменка зі стрибків у висоту теж отримала заслужену відзнаку. Адже торік Ярослава Магучіх встановила світовий рекорд, виграла золото Олімпійських ігор, чемпіонат Європи та стала переможницею фіналу Діамантової ліги. А вони вийшли на татамі під українськими прапорами, кілька діб гамселили своїх суперників і отримали за це дванадцять нагород. Найстарший з команди обіграв навіть тринадцятикратного чемпіона світу на міжнародних змаганнях по кунг-фу. Юні криворіжці здобули максимальну кількість нагород, втомлені, але щасливі. Вони щойно повернулися з Італії. Медалі якого гатунку привезли спортсмени та що станцював один з борців після своєї перемоги, розповіли ексклюзивно нашій Тетяні Заєць.
Продемонструю вам нагородження Тесленка Костянтина, ага. який отримав найвищу нагороду серед дорослих. Він отримав пояс так. на чемпіонаті світу, підняв прапор України на італійському п'єдесталі.
А потім, не стримуючи емоцій, майстер спорту Костянтин Тесленко прямо на татамі станцював гопака, додає помічниця тренера із бойових мистецтв Наталя Запорожченко. Разом із командою вона щойно повернулася із міжнародних змагань і розповідає про неймовірні досягнення підопічних.
Наша команда виступала в двох стилях. З шести чоловік наша команда складалася саме нашої області. Ми привезли вісім золотих, чотири срібних медалі. З цих восьми медалей у нас за дорослий бій Тесленко Костянтин ще отримав пояс.
А це і є той самий Костянтин Тесленко, який після бою в Італії станцював гопака. Без перерви шістнадцятирічний майстер спорту продовжує наполегливо тренуватися. Говорить, так вплинули на нього міжнародні змагання.
В Італії спробував себе в новому стилі по шоу, зайняв перше місце, виграв тринадцятикратного чемпіона світу. І по саньда був один бій, також перше місце. Зрозумів, що треба ще більше працювати, щоб йти далі і далі, побільше виїжджати на такі міжнародні змагання.
Шість криворізьких спортсменів виходили на італійські татамі протягом кількох днів. Наймолодший чемпіон з групи, восьмирічний Лев Лихман, говорить, напруження було дуже сильним, але він не звертав на це уваги, тому і переміг.
Було трошки страшно, ну, мені дуже по паху ударило, але я відстояв.
Дві золоті медалі привіз Олександр Ярошенко. Єдиноборством займається шість років. Має вже сімдесят одну нагороду. Високий рівень підготовки дозволив йому завершити свій бій навіть достроково.
Було багато сильних суперників. Ось по Той шоу, це такий вид спорту. Я перший раз виступав, підготовлювався технічно, морально.
Ми готувались два рази на день, два тижні підряд на сім годин ранку і на сім годин вечора.
Мама спортсмена Оксана Ярошенко у складі команди супроводжувала юних чемпіонів. Говорить, змагання були дуже емоційними, а момент перемоги був настільки зворушливий, що не змогла стримати сліз.
Я плакала з тими, хто мені дзвонив, <laughs> і сама плакала. Просто емоції, ну просто це не передати. Ми підняли наш флаг, ну, над Італією, над стільки країн, бачили, що ми перемагаємо. Ми здобули кубок за перше місце, тому що Україна привезла саму велику команду.
Невихід на татамі – мінус два бали для команди, говорить іще одна учасниця змагань Кіра Матросова. Від втоми та стресу в спортсменки підскочила температура, але вона вийшла у спаринг і принесла команді ще дві срібні медалі.
Ти розумієш, що ти повинен представити своє місце, свою країну, і ти дуже настраюєшся, що ти повинен виграти.
На міжнародні змагання до Італії з'їхалися спортсмени з дванадцяти країн світу. Українська команда виборола максимальну кількість нагород, додає тренер Ельчин Джавадов. І ця перемога присвячена українським збройним силам, бо більшість вихованців клубу та їхні батьки зараз боронять країну.
Дякуємо Збройним силам, нашим воякам, які стоять
Дякуємо нашим Збройним силам, нашим воякам, які стоять за нами і завжди поруч із нами. Велике спасибі їм, тільки їм. Поки вони нас захищають, і ми тут стоїмо.
Поки вони стоять, і ми стоїмо здесь.
В Італії українці були справжніми фаворитами змагань. Шалена підтримка представників інших країн лише додавала сил. Виступ на міжнародній арені – це не просто спортивне досягнення, а гідний вчинок спортсменів країни, яка виборює свою свободу. Ці нагороди здобуті через силу волі, самовіддачу і щоденну боротьбу, як на татамі, так і у справжньому житті. Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
І насамкінець про погоду. У четвер в Дніпрі синоптики прогнозують вдень двадцять сім градусів тепла, вночі плюс сімнадцять, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят три міліметри ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. Наразі це всі новини від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночки, щоб нічого не пропустити, та коментуйте випуск. А далі спецпроєкт про Кам'янське від наших партнерів. Дочекайтесь і бережіть себе.
У південному районі Кам'янського відкрили великий волонтерський центр. Мета – підтримати цивільних і допомогти фронту. Це вже третій такий хаб у місті. Вони – той осередок, де гуртуються небайдужі і знаходять прихисток ті, чиє життя догори дригом перевернула війна. Громада постійно підтримує військових, які боронять Україну на передовій.
Я хочу подякувати громадську організацію «Бджола фонд розвитку Кам'янського» за те, що відкрили в Південному районі цей волонтерський центр, який також буде надавати допомогу як мешканцям Південного району, так і Збройним силам України.
У волонтерських центрах працюють медики, юристи, психологи, а також представники ЦНАПу, релігійних та гуманітарних організацій. Діти можуть там безкоштовно відвідувати підготовчі заняття до школи, розвиваючі активності та просто спілкуватися. У хабі також передбачені психологічні та юридичні консультації, надання медичної допомоги, кімнати для роботи П Ц У, Червоного Хреста та родин загиблих героїв.
На базі цього центру ми будемо кожного дня годувати п'ятдесят чоловік, тобто як тут по місцю, так і з собою видавати їжу. Будемо видавати гуманітарну допомогу, будуть проходити майстер-класи з художнього малювання, петриківською розписю, також сучасне малювання.
Загалом до роботи волонтерського центру доєдналося дванадцять різних благодійних фондів та організацій.